Як формується психологія жертви, психологія садиста, аб'юзера? Чому в жодному разі, друзі мої, не можна терпіти аб'юз в тих сім'ях, де за цим всім спостерігають ваші діти, а часто ще й є учасниками оцих ваших співзалежних стосунків. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю, друзі мої, на ті питання, які ви лишаєте мені в коментарях. Тому лишайте ваші питаннячка, дякуйте мені сердечком, ну і, звичайно, приходьте на мої індивідуальні консультації онлайн та офлайн. Так, друзі мої, а ми з вами розбираємося, як із прекрасних діточок, добрих, милих, ніжних, формуються просто жорстокі, жахливі садисти. Так? І як формуються ці люди із такою жертовною поведінкою. На це впливає насправді дуже багато факторів. Ну, в принципі, на характер людини, на структуру її особистості, починаючи від генетики, закінчуючи тим, в яких умовах вона росла, хто там батьки, яка школа, садочок і так далі. Але ключовим моментом в тому, чи сформується у людині, в дитині, неважливо, в хлопчика чи дівчинки, оця психологія або жертви, або садиста, грає та ситуація, в якій, як побудовані були стосунки в сім'ї. В першу чергу, звичайно, між батьками, але сюди можуть додаватися інші родичі, наприклад, там бабусь, дідусь, <laughs> бабуся, дідусь, або, наприклад, як там свекруха з мамою спілкувалася. Так? Взагалі, яка атмосфера була в цій сімейній системі? Вона була здоровою чи співзалежною? Тому що якщо атмосфера була співзалежною, то там завжди одна історія. Там історія про оцей трикутник Карпмана, так? Коли у нас є жертва, є садист і є рятівник. Причому, що ці ролі не сталі, вони в залежності від ситуації міняються, так, ролями наші учасники. Так? Просто, наприклад, хтось у нас активно-агресивний, хтось пасивно-агресивний, хтось явна жертва, хтось прикрита жертва. Ну, це насправді така тема окремого відео. Якщо вам цікаво про трикутник Карпмана, то ви мені пишіть, ми обов'язково будемо з цією темою розбиратися, бо вона надзвичайно цікава і є основою співзалежних стосунків. Так от, друзі мої, дивіться, дитина, яка живе в оцих співзалежних стосунках, де у нас активна аб'юзивна агресія, де у нас прикрита моральна агресія, так, там, де Постійно, знаєте, така атмосфера в сім'ї постійної напруги. Так? І ти весь час чекаєш, доки оця бомба взагалі вибухне. Так от, друзі мої, оскільки дитина сприймає модель сім'ї як модель світу, дитині здається, що так, як у них в сім'ї, так і скрізь. Так влаштований світ. Приємно чи неприємно. І от згадайте себе в дитинстві, от коли ви, наприклад, потрапляли в якусь сім'ю чи в якийсь будинок, там, де було не так, як у вас. І ви такі: а що так може бути, да? А що люди можуть жити по-іншому? От так сприймає психіка дитини так, весь навколишній світ через призму сімейних стосунків. І тоді дивіться, що розуміє дитина. Дитина розуміє, що якщо у нас є ролі там рятівник, аб'юзер і жертва, то мені потрібно бути якось в якійсь сталій ролі. Так? І от дивіться, якщо, наприклад, тут уже дивимося на психофізіологію, наприклад, сама по собі людина так за генетичною структурою досить сильна. І фізично, і емоційно, вона, як правило, ця людина обирає для себе роль садиста. Тому що в цьому місці потрібно багато агресії, багато сили. Так і садисти ж, вони у нас такі аб'юзери, вони ж досить явні. Да? Ось, хоча у нас є ж і пасивний аб'юз, і емоційний аб'юз, але отакий аб'юзер, до якого ми звикли, там батя алкаш, батя кричить, батя б'є, знущається, то це про такий так явний. Ось такий у нас є аб'юзер, там потрібно дуже багато сили. І от така дитина, вона обере для себе роль уже от такого аб'юзера. Якщо психоемоційна структура, фізіологічна структура більш слабка, то, як правило, ця дитина обирає для себе роль жертви, а аб'юзивну роль пасивну. Да? Я буду ображатися, я буду якісь натяками, так, там щось до тебе доносити, да, я буду якісь такі ситуації підлаштовувати, де тебе я буду там провокувати, а потім я буду страждати, і всі будуть бачити, який ти придурок. Ну, і, як правило, для себе цю роль обирають більше дівчата, так, тому що, ну, фізіологічно дівчата слабкіші, так, тому у нас є більш таки статистика про те, що аб'юзерами такими активними у нас є більш чоловіки, да, а тут жертовними такими У нас є більше жінки. Також тут може формуватися оцей наш прям зараз попсовий тривожно уникаючий тип прив'язаності, коли людина дуже потребує близькість, але близькість, от дивіться, все, що всередині сім'ї, да, це ж про близькість, але близькі стосунки – це просто жах. Так? І коли там уже людина наближається до якоїсь близькості з іншою людиною, причому з абсолютно нормальною, тут тривога починає шкалити там до такого рівня, так? До якогось неймовірного, нереального, що людина така думає, та ну ні, ні, на що воно мені треба? Ні. І під будь-яким приводом просто розриває ці стосунки і кудись тікає. Так? Або, знаєте, ще дуже часто що роблять? Просто не називають речі своїми іменами. <laughs> Коли люди вже і живуть разом, і сплять разом, і дітей народжують разом, ну тільки головне не називати це близькістю. Розумієте, все чим завгодно. У нас дружба, у нас хто зна що, тири-пири, в жопі дири, тільки не близькість. Да? Тому що все, що пов'язано із близькістю, оце страшно, оце жахливо. Тому що, дивіться, як правило, ці аб'юзивні сім'ї, так, вони ж які? Зовні там, те, що стосується соціуму, те, що стосується інших людей, всі такі вилизані, прилизані, такі ха-ха-ха-ха-ха, не підкопаєшся. Важко навіть подумати, що там відбувається всередині сім'ї. Так? І тоді дитина засвоює, що отам на людях, о, все окей, прекрасно. А коли це все про близькість, про сім'ю, коли ніхто не бачить, всі вікна закриті, двері закриті, так? Отут починається. Оце близькість, да? О, оце близькість, отут там заміси відбуваються. Ось, і дитина тоді просто, звичайно, все, що про близькість, там дуже лякає, жахає, багато тривоги, і важко повірити в те, що може бути по-іншому. Ось. Але, друзі мої, це ще не все. Я вам зараз ще покладу вишеньку на тортик. Там іще є багато провини. Тому що, оскільки оця пара аб'юзивна, так, оця пара співзалежна, продовжує жити разом. Причому, що і один партнер, і інший розказує, як їм жахливо поруч, як вони мучаються, да? Але чого вони живуть разом? Не тому, що вони отримують певний рівень задоволення від цих стосунків. Вони таким чином закривають якусь потребу, так? Бо якби там, ну погодьтеся, якби там прям було взагалі жахливо, ну ніхто б там би не жив. От вони б розійшлися. Але Потрібно ж собі такий орден на грудь. Виправдати оце жахливе співмешкання. Да? Чим? Ну, визнати те, що там є певні психічні порушення, це ж соромно, да? А от сказати, що я ж мучаюся, отут надіти на себе оцей німб мученика заради дітей. Ну, що ж ви думаєте, це ж святе діло. Перше діло. І тоді оця вишенька на торті, мало що дитина не справляється з емоцією, не справляється з почуттями. Згадуйте себе, як ви себе відчували і переживали, коли ваші батьки сварилися. От я навіть дивлюся по своїм дітям, особливо по молодшому сину, в нього такий невротичний тип. Боже, я не можу раз в півроку з чоловіком нормально погристися, розумієте? Бо тільки трошечки підвищується тон, у мене вже малий, ото як шиншилка в предобморочному состоянні, до такого ступеню лякається просто дитина, що, ну, я кажу, неможливо, ми дуже-дуже рідко з чоловіком сваримося, ну, і просто, розумієте, жах, старша біжить, починає щось там питати, ви не сваритесь, щось там контролить. Ну, а от уявляєте, якщо діти взагалі в цьому <laughs> живуть щодня, і коли це не просто якась сварка на підвищених тонах, а коли це бійки, коли це... Ой, Боже, я ніколи в такому не була, у мене, слава Богу, в сім'ї було все по-іншому, батьки то сварилися, але от такого жахіття не було. Я взагалі не можу уявити, як в цьому взагалі можна жити, як в цьому можна виживати. Так от іще й дитині на голову, що це все через неї. Розумієте? От не було б її цієї дитини, да? От не народилася, тоді б тато б кинув маму, мама б кинула тата, і окремо вони побудували свої прекрасні стосунки. Щас. Вони б жили б, навіть якби дітей не було взагалі. Тому що це таким способом задовольняється їхня якась потреба, розумієте? Та таким жахливим способом. Ну тут же ж треба, знаєте, виправдати ж це. І дитина живе з провиною. З провиною! За те, що от її народження, да, от спровокувало таку ситуацію. І яким чином ми можемо позбутися провини? Тільки тим, що отримаємо що? Наказання. Так? Коли нас накажуть. А дивіться, а як можна іскупіть, вибачте, так, за русизми, оцю провину, яка, дивіться, Така жахлива через мене. Мама все життя була нещасною. Моя мамулечка через мене тільки, те ж називається, око за око, зуб за зуб. Тобто я теж маю бути все життя отакою нещасною. Да, по-іншому ніяк. Того, що коли я, це прям клієнти, дивіться, тут так говорять, що коли наближається на горизонті якась нормальна любляча людина, мені стає соромно перед мамою. Як це вона все життя через мене терпіла, а я щас так раз і проскочила оцей сімейний сценарій. Ні, треба помучитися, так нормально намучитися, а ще й перехворіти на якусь хворобу, типу онкологію і так далі, поряд з цим чоловіком. І тоді, коли я вже на смертному одрі якимсь чином врятувалася, от тільки тоді мені можна вже років 74 на кінець то може побудувати якісь нормальні стосунки, ну, якщо я там доживу поруч з цим жахливим аб'юзером. І саме цікаве, коли така людина приходить в терапію, і ми починаємо розбирати, що ця провина токсична, що ти ні в чому не винен, це був вибір твоїх батьків жити разом. І тут підіймається агресія, злість, да? Чого я повинен там, мати з батьком закрутила, а я оце вигрібать за них. Підіймається злість. Як ви думаєте, на кого? Думаєте, на цього батю, який бив, пив і так далі? На маму, яка все це терпіла. І нічого з цим не зробила. Розумієте, отут скільки злості з'являється, так? Того, що, дивіться, люди добрі, хто така жертва? Реальна жертва – це та особа, яка не має вибору, крім того, щоб терпіти. А жінки, які обирають терпіти і обирають за своїх дітей ще терпіти ті жахи, в яких вони жили, вибачте, вони не жертви. Вони і є тими садистами, тільки вже по відношенню до власних дітей. Якщо себе десь спізнали, друзі мої, швиденько просто біжіть в терапію, бо там роботи не початий край, бо прийшов час вам бути щасливими. Друзі мої, не забудьте сердечко мені, не забудьте написати ваше питання. Ну і, звичайно, я чекаю вас на індивідуальні консультації онлайн та офлайн у місті Дніпро. Все, гарного дня!